Так, всім привіт. Сьогодні 27 червня. Пригнав вчора апарата. Короче, походив, походив. І щось подумав, подумав. І думаю, наверное, щось возьму, щоб було з чим погратися. Бо давно вже ні з чим не грався. Трохи, як кажуть, попустило. Ну, як завжди, у нас на щось хороше фінансів немає. І взяли з таким, що треба гратися. Короче, від того, що уходили, і опять до нього прийшли. І оце вже четверта моя Ніва по счету. І кожен раз, думаю, продаю, всі запчасті роздаю, все той. Думаю, що що, а Ніви вже точно не буде. І опять прийшов до Ніви. Ну, як старенька Ніва. Там варене, там надо варити. Ну, без цього ніяк. Така, бачите. Десь щось полатане, десь щось надо латати. Звісно, хотілося мені п'ятиметровою жаткою, бо перед цим в мене було три ніви, чи дві ніви з 4-метровими і одна з 5, то, звісно, 5-метрова мені більш подобається. Ну, попалось те, що попалось, щоб, як кажуть, і недалеко, і недорого. І ще й, блін, звісно, саме більше мене добиватися отой апарат, блін. Тоже, як кажуть, одних уходив і <laughs> опять прийшов до нього. Ну, кореш там вроді б то мені дає приставка, оця, ну, типа пускача со стартером, поки так. А там щось придумаємо, бо це не діло, це ти що, блін. Я вчора, поки дядько заводив, я там збоку бендікс держав, бо ну, там, короче, кум газує, я рулюю, називається. Тут теж все таке трошки, а може не трошки плачевно. Ось тут. Короче, втягую ще накрилося, тут за це тяну. Дядько там те дьорга, тут те смикає, блін. Я чуть не оглух вчора.
Ну що, труба така новенька, елеватор новенький, та й той вроді то такий, і транспортери. Ну так, як кажуть, не в ідеальному стані, ну і не сильно критично. Вроді б то так сухенько, моторчик вроді б то шепче, турбінка свистить. Надо буде ще оце теж діло викинути, воно туди нахер не надо. Та трошки її сюди ближче, типа, прикрутиться. Да, не дуже, звісно, хотілося, ніби був варіант там якби Дона. Ну, тоже, бля, як вспомню, як того Вектора крутив, блін. Отак, трошки теж, ж кажу, підлатано, більш-менш. Одне тільки ще тут, звісно, робота, тормозів нема. Оце гнав, не знаю, скільки там кілометрів, вроді не дуже далеко, ну, бля, по трасі як гнав, чуть машину не лупанув, бля, вискочив, тормозів вже ж нема. Ще щеплення веде, щеплення вижав, а він ще потроху їде. Отакий тут апарат, тут щось дуже трохи щось повирізали. Мать оцю люльку прикручували чи що. Непонятно. Болячка там. Ну такий, я ж кажу. Трохи підлічим, ходитиме. Розпред вроді б тут так більш-менш сухенький. Та й так по моторчику, я кажу, більш-менш сухеньке. Ну це, звісно, апаратіще, блін. Вихлопна якась так трохи то ли косо приварили, то ли хер його знає. Ну, тут отаке, то мелочі. Тут аби щоб воно крутилось, вертілось. Задня балка така трохи розширена. Газоновські колеса варені. Тут щось теж клавіші щось з одного комбайна, ті з другого. Так, решета, тут усе треба удлинитель підварити, дуже репнутий. Короче, трошки треба буде передивитися, бо вчора там он додивився на зерновому подшипник геть розсипаний воно, і роликів немає. Не видно буде. Короче, треба трошки передивитися. В коробку масліцу в сцеплення туди трохи лється. І скоростя поганенько включаються, гаркають. Ну і оце ж другу вибиває. Ну, поки так покосимо, тоді прийдеться коробку зняти та подивитися. Там більше, що шестерню облизало і теж воно там щось гуркотить усе там. Не нравиться мені таке.
Ремні, конечно, есть. І отакі. Ці братки теж койде полопані. Ну, думаю, на сезон хватить. Видно, що койде подшипники міняні, а тільки вони ж, ви знаєте, як продаються, а там смазки фіг да ніфіга. Щось тут теж трошки підкапує. З робочого теж там щось підкапує. Так, ну що, коротше, тормозів не було. Все, я вже познімав ці циліндрики. Тут на одному бачок репнутий був. Цей вчора ми качали, воно, видно, в собі перепускає, бо тиску не создає. Коротше, не було тормозів. Тут ще вчора все цієї фігні ж тут, коротше, немає. А ми тут мотовило закинули, люфтера, вся фігня. Їхав. І воно ж оце тут на пружинах, коротше, туди впало, запало. Ще циліндр, ось, бачите, як ще поставлене на, коротше, що не високо піднімає. Вчора як лупануло, блін, і цей носок весь розлізся. Ну, отакий. Тепер ще з цим прийдеться подовбатися. Оце ж його треба сюди буде ставити. Коротше, треба буде поработати. Так, а що я повикидав ці циліндрики, бо, ну, рідко такого комбайна знайдеш, що працюють оці тормоза. Це така, коротше, короста. І оцей, що попереді мене була нівка. Я на ній 8 год відпік. Я теж це повикидав, не було в мене цих циліндриків. Получається, оцією лентою тормозив. Понятно, що його сильно не зажмеш, бо воно там так б'є. А так потихеньку підтормаж. Ну, коротше, тормоза якби є. Це кореш мені все підігнав ленту з цим механізмом. Ставимо ми її. Ставимо. Тут оцей теж механізм є. Тяжка оця є. Я її вже витяг, бо вона стояла по цю сторону труби. Отуди воно йшло. Воно вже тепер нам не треба, та штука, ручник. Ми тепер будемо сюди ставити. Ось така штука в мене з прополочного бурячного. Це я так на тому комбайні робив, що попереді був. Отак ставимо на оту педаль. Отак. Отак ми ставимо. І тоді тягу сюди ставимо, сюди чи сюди, коротше, куди попаде. І все, і одна педалька, і буде тормозити. Бо без тормозів, звісно, ти що, блін, стрьомненько. Бо я навіть в двір толком ось тільки у ворота заїхав, он Артем шлаковлочинку кинув. Хотів загнати в ангар, щоб в ангарі стояло, щоб крутити комбайна, бо треба там вон попідварювати.
Тоже вчора то вони розтяжку привезли, скрутили, бо я ж кажу, падає туди, бля, жатка і все, і носом клює. Стягнули, а тільки ж їхав дороги такі, бляха. Порепалося, все тут вони вже і варили. Ну, теж ж видно, стяжками стягували. То прийдеться і тут варить, і там внутрі уголок, що йде, ось, теж репнув. Ну, коротше, як стара техніка. По-любому. Купи його навіть за 200 тисяч, все одно там щось треба буде крутити. Так що поки будемо особо влажувати не будемо сюди фінансів. Будемо старатися так обходитися по мілочах. Нам аби якось своє покосить. На шабашки якби ніхто і не збирається. Та зараз вже зараз не дуже ці ніви вже хто нанімає. І оце саме те, що, звісно, на тій я вже измельчитель зробив, хай який він там не був. Ну, измельчитель, звісно, це сила. Ну, а тут немає измельчителя. Це, звісно, погано. Ну нічого. Покосим поки там. А там може розбагатіємо, а може взагалі з землею, як кажуть, закруглимося та й так. Коротше, ще тут тяжок немає. Тут ось тяжки такі йдуть на мотовило, коли піднімаєш, воно його типа соває. Тут у них ось зроблено гайки приварені, що виходить, ось зажав його в одному місці і все. Не знаю, поки попробуємо, і ні, то треба буде тяжки ще ці робити. Ну що, коротше, буду там робити, потім буду показувати, що там, як. Так, вроді б то решета, вроді б то ціленькі. Грохот вроді б то теж, ну, треба ще почистити, вони казали, кукурузку ним косили. А там воно все, як кажуть, по ходу дійства покаже. Де що та й повилазе. Бо теж таке, то там люфти, то там трошки. Ну то все таке мелочі, як кажуть. Тут аби мотор вогнем сер та трохи їхало, як кажуть. Бо тут з дозатора там трошки додивився, там заглушка вона стоїть. Підкапує. І оце, звісно, щеплення. Ну, треба буде коробку знімати. Бо це не годиться. Друга передача вибива. Все щось там воно гуркотить. Масло лється в щеплення. Так, ну, крутим, вертим, поки світло дали, треба бистренько оце ж все, бачите, розштопорив. Хочу вал витягнути. Блін, там додивився, оказується, педалі, блін, я не знаю, це треба так додуматися. Подшипник ігольчатий стоїть.
Видно вам чи ні? І ще й хоче висипатися. Чи я його потім соберу, чи ні, блін. Ще резинки там стоять. Типа як пильничок ось з краю, типа, щоб пиляка не попадала. Бо на місці я його тут так не вварю, блін. Цю педаль так одріжу нафіг. А там не надо. Одріжу, а цю одну оставлю. Цю штуку приварю і все. Так, добре, крутимо. Так. Отаке у нас. Я вам показати. Свічі. Так получилось. Тут на болтик ось прихватив. Тут ось. Ось тут так обварив. Оце чугуняка. Це все желізо. Той раз я їздив там тоді, як варив, ну, цю таку штуку. То тоді мені кореш полуавтоматом, ну чи кемпом, чи полуавтоматом, як він там називається, варив. Ну а зараз, де ти зараз будеш їздити, кого шукати, зараз всі зайняті, то світу нема, то ще щось. То обичним електродом проварив. Ну, тут буде на болтику держатися. І плюс же ж так ось воно вниз нажиматиметься. То ось кусочок уголка так, якщо що, на страховочку. Втулочку, конечно, трохи підпалив. Но у нас є з чого зняти. Зараз ми звідтіля втулочку ту витягнемо. Так, і будемо собирати. Так, працюємо далі, поки світло є, бо, бля, капець, вчора і по 6 часов світу немає. Приходиться ночі вставати, скотині воду точить. Це капець, що робиться, звісно. Давлять нас потихеньку, блін. Так, от уже тормоза і зробили. А ще пошла шплінтувати, треба буде не забутися. Це не видно буде. Так. Отакий у нас тормоз тепер буде. Зашплінтував. Тільки тепер треба гайку там дужче піджать, бо щось воно не дуже там ахті держиться. Не хочеться зараз заварювати, бо прийдеться ж коробку розбирати.
Так, ну, можна тепер щось друге робити. Тормоза зробили, можна тепер зв'язочки зняти. Та, мабуть, і там пробувати подшипники вибивати. Він якраз тут стоїть, блін, проти сонечка. Пече так не по-детски, ну хоч вітерець такий прохладненький. А вечором ще їхати корешу бризкать. А це ми в школі типа бомбоубіжище робимо. Та це 2 дні ще землю возив. Вчора та сьогодні. Короче, ячмінь падає. Вже у нас 3300, 3200. Пшениця фураж 4600. Це П'ятихатки, Дніпропетровська область. Падають, конечно, капець ці ціни, блядь. Таке чувство, як будто ми тут сипемо, мать, по 100 центнерів, блядь, і, наверное, везуть там його на елеватори, блін, очередяки такі, блін. Це капець. Ще не встигли почати косити, вже ціни падають, блядь, деруть, блядь, з усіх сторон, блядь, ті світ відключають, блядь. Підняли ціну на світ і ще й відключають його, блядь. А ось ще топливо підніметься. Та вообще, блін. Короче, епоха бідності закінчується. Тепер заживемо по-багатому. Ай, бля, це життя. Задовбало воно. <clears throat> Так. Ну, та нічого, як один чоловік казав, це ми ще тут, можна сказати, живемо, у людей ще й хуже. Ну, поплакались, та й працюємо далі. Щось тут теж таке. Ну, та ще походить трохи. Бо так все різко хватиться, тут треба 2 неділі біля нього кружлять. А нам треба зараз хоча б ячмінь скосити. О, там і небагато, ті 3 гектара. Ну, вже свиней нема чим кормити. Стидно признатися, вже зерно купляв, пшеничку купляв, бо нічим вже було кормити. Так що тепер будемо ячменем свиней кормити. Нічого продавати не будемо. Хоча ось уж буквально тут неділю назад, там може чуть-чуть більше, 4 тисячі ячмінь стоїв, 5 тисяч пшеничка фураж стоїв. Ой, що воно далі буде? Та що, будемо все одно працювати. Бо як не працювати, так взагалі нічого не буде. Так, крутимо далі.
Корешу побризкали сонях. Летимо додому. Вже сонечко сіло.
Трохи там люфтерів Артем должен зняти. Та шківок на зерновому елеваторі. Подшипник вже другий поставив, но ще поки не прикрутив. Люди теж бризкають соняхи, бо боліють. Якось типа ржавчини чи що воно.
Так, приїхав додому вже. Можна сказати, стемніло. Артем познімав. Завтра ще це мотовило знімемо, це поставимо. Болти, звісно, забули забрати. Ну, щось будемо думати. Ну, потрошку вже робота движеться. Тут осталось закрутити, і шківок уже можна ставити. Одну зв'язочку зняв, друга щось так геть тугенько йде. Треба її буде трошки розмазати. Цю гребінку будемо викидати. Це все будемо викидати. Воно тут і нафіг не треба. Завтра пускач будемо знімати. Ставити ту приставку і будемо пробувати, як воно буде заводити. Ну, то, коротше, все завтра будемо показувати. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.